Їжачок взимку відлітає у теплі краї чи лягає спати в нірку? Вірно, лягає спати в нірку. Білочка взимку полює на мишок та комашок чи їсть свої запаси шишки, горішки та жолуді? Так, їсть свої запаси. В зайчика взимку хутро сіре чи біле? Вірно, хутро в зайчика взимку біле. Хвіст у лисички взимку рудий пухнастий чи сірий пухнастий? Рудий пухнастий. У вовка гострі зуби й ікла, чи в нього довгі сірі вушка? Вірно, гострі зуби та ікла. Лисичка взимку полює на мишей чи лисичка полює на вовка? Так, лисичка полює на мишей. Ведмідь взимку спить в барлозі чи ведмідь взимку гуляє по лісі? Ведмідь взимку спить в барлозі. Вовк взимку полює на зайчика чи вовк взимку їсть суху травичку? Так, вовк хижак, і він полює на зайчика. Лисичка живе в дуплі чи лисичка живе в норі? Так, лисичка живе у нірці.